Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в Roblox для того, щоб от побувати на отакому тайконі, де нам прийдеться, щоб ти розумів, просто вистраювати свою армію якихось отаких от олов'яних солдатиків. Я вже бачу, що в мене якісь матеріали сюди прилітають. Дуже таки цікаво, але, в принципі, щоб це все запрацювало, треба щось зробити. Merge. Що таке merge? Я щось нажав, да? Але що толку, не поняв. <laughs> Так, чекай. Окей. Put parts. Тоже нічого не відбувається. Угу. Так, цікаво. Грошей у мене немає, що мені робити, я не знаю. Тут можна купити за робукси. А, ось до апгрейд 0 баксів, плюс 1 rate. І що? Що відбувається? Нічого, да? <laughs> Не поняв. А, отако його треба було підібрати. Все, я поняв. Питань немає. Тепер ми викладаємо всі, получається, матеріали. У нас виходять солдатики. І що? Щось кудись, може, вони йдуть далі, ні? Ні, не бачу. Тут ось до є якісь, але я думаю, що це все-таки, напевно, ворожі. Да, диви, вони на мене зразу навелись. Мені таке не подобається. Хорошо, питань немає. У мене є тепер, виходить, 40 баксів, і я можу купляти всякі різні приколи, да? Ну, не знаю, merge, коротше, щось таке цікаве, але воно не працює. В общем-то. Що? А ну, чекай, pistol. Купив якогось дядька, да? Ага, тепер він, типу, повинен мене захищати. Поняв, питань нема. Але оце що таке? Що це я купив? Newbie ось. А на що вони мені надо? Непонятно. <laughs> А, це вони дають мені якраз таки самі матеріали, я поняв. Окей, питань нема. Дуже таки цікаво, насправді. Але треба заробляти гроші, треба заробляти кошти. Реально, конкретно, потужно. Бо все-таки прокачуватись нам треба дуже і дуже жорстко. Ну, плюс 3 newbie, це, да, купляється зразу, получається, 3 отаких от, значить, приколісти. Окей. Питання, як той казав, немає. Ну, в принципі, поки що потихеньку збираємо всі ці приколи. І давай навіть трошечки підкачаємо цю штуку. А, плюс один rate. 3 в секунду, 3 долара мені дають в секунду. Я поняв. Можемо навіть ще попідкачувати, щоб вообще прям багато бабок у нас було. Оп, let's go. Тепер оці всі штуки також треба попідбирати. Слухай, уже прям нормально фармиться так, да? В принципі, мені подобається, але донатити я сюди не хочу, дякую. Плюс 1000 newbie коштує 24 тисячі, поняв? Отако тисяча оцих чоловічків. <laughs> Обалдеть, скільки коштують, насправді то. Я б ще якось поняв би, довів би до автоматизму оцей прикол, типу, щоб оці всі матеріали не мені приходилось би стояти, оце збирати, а щоб його, типу, теж якось там переносило, або зразу сюди отако вело. Що за віни? Multiply upgrader. Три віни треба. Це щоб, типу, мені. <gasps> Диви, скільки бабла насипало. Обалдеть. Це чисто із-за того, що тут кентів розвалили, поняв? <laughs> Прикольно. Непогано, це сюди. Але бабок нам треба ще, звісно, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як багато. Давай ще плюс 3 newbie. Але ставиться тільки два, диви, правильно?
А, воно ще вони вверх будуть підніматися. Йой! А наскільки ж вони високими тоді можуть бути, а? Ось тут, до речі, знов Кен прийшов ворожий. О, який, да, я тут такий ось стою. <laughs> Нормально. Десь би побачити чиюсь базу. Так, це нубас, там нубас. І, в принципі, якихось прям потужних то я тут не бачу. Як же ж воно тоді працює, цікаво. Ладно. В общем-то, в принципі, я купив якийсь rifle, да? Чи отримав якийсь rifle? Не поняв, чекай. Це він тепер. Ні, він з пістолетом. А, може я можу купити, да, якийсь ганчик? Такий пістоль, мабуть, да? Цікаво. Косметика є, до речі. Це щоб я перетворився також на солдата. А, в мене тут Кен, диви, який став. Я поняв, як це працює. Воно строїться там, да, воно може, коротше, строїтись вверх, але в принципі, коли ти збираєш одну, типу, таку рядок отакий, то ти можеш, типу, їх скомбінувати отакого ось до отакого чела з автоматом. Tier 3, чувак, прикинь. Непогано. В принципі, то прикольно. Та, і більше ця штука так-то не працює. Окей, тепер я поняв. Надо підкачати оцю штуку теж, щоб воно швидше мені давало баблу. Давай отако ще один разок. І все, хай там буде. І дозбираємо ще трохи бабла, щоб придбати зразу купу цих нубасів, поняв? В принципі, можемо так-то зразу і 1000 назбирати, да, щоб лишній раз не паритись, проте, не знаю. Хоча ні-ні-ні, давай тако зразу плюс 3 newbie. Якось так, щоб мені ще більше капало, поняв, в моменті. Окей. І я можу купити, до речі, такий пістоль за 150 доларів. І якось би мені тепер А, все, в мене є в руках. Окей. А ну, пішли. Тут танк, прикинь. Ну за танка, напевно, дадуть вообще багато бабок. Його треба лише тільки отако розвалити. Бемц. А ну. Давайте сюди мої грошики. <laughs> Обалдеть. Ну все, файно. Нормальде, нормальде. До речі, ось душе трошечки загубив. Окей. Є 367 баксів, і я впевнений, да, що матеріалів у мене тут знову назбиралося прям нормально так. Тому, в принципі, бемц. Нехай собі там виготовляється. А я, в принципі, ось до оцю штуку ще підкачав би, щоб воно прям так нормально, нормально, швидко робилося. Все, нормально, нормально. Що я міг би ще таке купити? Так, тут ми купляємо наших нубиків. А тут за робукси. Ну тут поки що прям такого щось цікавого, то я поки що не можу купити. Якщо нажму merge, ага, то в мене тепер став воно кен з пістолетом. Цікаво. І з нього по плюс 4 дає. Обалдеть, приколи. Надо обов'язково зараз отако дозаробити, купити ще три нубаси і тепер отако їх скомпілювати. Компілювати. Ну, типу, да. <laughs> І, напевно, получається, компілюються оце такі три однакові челики. Тому мені треба ще один нубас, і я зможу зробити ще одного кента зем. В принципі, звучить прикольно. Але в мене там танк знову приїхав, диви, обалдеть. Давай розвалювати. Опа. Let's go, сюди купа бабок. Диви, прям нормально тут насипає. Прям як же ж смачно насипає.
Ой-ой-ой. Окей, є 742 долари. А це означає, що можемо, в принципі, то навіть купити зразу три нубаси, а не одного. Давай отако бем. Оба. Let's go. І отако merge. Опа. Ну да, диви, в принципі, як я й казав. У мене тепер два кента з емкою і два, типу, самих обичних. Я поняв прикол, окей. Till Invasion. Що таке Till Invasion? Не поняв прикол. Там воно танк, диви. Балдьош? Танк — це бабло. А коли, до речі, по кенту стріляєш, що в танкові сидить, то замість 7 демеджу наносиш 10. Прикольно. Треба запам'ятати. Давай отут того в кента бабок підтиримо, да? <laughs> Оп, сюди бабло. Хто не встиг, той запізнився. Так що не мої проблеми. У мене ще один танк. О, халява. І навіть якісь солдати там є, ти прикинь. Опа, бабки сюди. О, плюс 26 уже дає, непогано. Да, у мене тут теж челобасики. По мені накидує, прикинь. Обалдеть. Але, в принципі, розправились. Нормально. У мене тепер 1400 є. Сюди. І тут ось докупа назбиралася. Let's go. Тоді бемц, скидуємо все. І. Я можу то купити трохи нубів. Але що, якщо я скажу, то я не хочу. <laughs> Ну, типу, давай одного такого нуба куплю. Тепер скомпілюю їх, да. Буде якось типу так. У мене є ще. А, мені не хватає на СМГ. Я думав, вистачить, прикинь. Він так-то 5 штук коштує, а в мене тільки 3. А ну, multiply upgrade. І що мені це дало? 1x1, да? А, все, поняв. Чим більше ти розвалюєш кінтів, то і тим більше, відповідно, получаєш грошей з цього автомату. Окей. Проте я хотів би щось таке купити прикольне, але немає нічого такого. Якось даже обідно. 7,8 мільйонів heavy. Що таке heavy? Це вообще запитання. З галочкою, як той казав. Давай цього кента прокачаємо, да? Дамаг 6, 110, ну, да, таке собі. Я поняв, в принципі, то <laughs> ладно. <laughs> Опа, мої клієнти. Так, сюди танк розвалили. Тепер треба, звичайно, солдатів розвалити. А то вони такі теж кенти неприємні, я ще й чуть не помер, ти прикинь. Даже й таке тут може бути. Ладно. Проте є 2600. Я пацана збирав би реально 5000 і купив би собі СМГшку. З СМГшкою було б вообще прям цікаво. Я прям впевнений в цьому. Мені, до речі, можна розвалити ще одного солдатика, і я можу multiplier оцей використати, типу, прокачати, поняв? Оп. Сюди. Є таке діло. А, ні, 6 із 7 вінів. Чи це, можливо, коли ось Till Invasion, це типу якась хвиля, і тільки тоді до тебе приходять кенти, яких, ну, треба вбивати, получається. Але я бачу тут ось до прикол. <laughs> І не я один то бачу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тихо, крадемо гроші. Бемц. Let's go. <laughs> Нормально. Що, все? О, він по мені стріляє, ти прикинь.
Гамнюк. А ну йди сюди. Ага. Що ти, все? Ну бас. <laughs> Він диви, зі своєю СМГ-хою нічого не зміг мені зробити. Ну бас. <laughs> Все, давай, бібішка. Опа. А ну, танчик, загрись на мене, дякую. Я тебе швиденько тут отако розвалю. І всі бабки. <laughs> Так, що там той кен до мене йде? Ні, все хорошо. І, в принципі, отако швиденько оцих солдатиків розкидаємо. Ой-ой, вони ще зараз можуть убити, ти прикинь. Так, що тут? Тут я бачу, купа бабок назбиралася, це мені подобається. А, він даже лівнув, диви. <laughs> Прикол. От що буває, коли нападаєш на Дімича. Получаєш конкретно по дупі і виходиш з сервера з позором. От так от. Тут ще ось можна мого танчика розвалити, який до мене прийшов. І конкретно залутати бабла. Головне не померти. Та які робокси, отстаньте від мене. Все, чи назис. Так, є. Тепер, виходить, сьомий він. Да, отак це працює. Я поняв. Тепер ще раз отаку multiply. І тепер ми получаємо по 1,2. Непогано, слухай. В принципі, то тут навіть 1300 матеріалів у мене. Хо-хо-хо. Обалдеть, зараз бабок буде, слухай. Можна так-то купити СМГшечку. Let's go. І що б я зробив? Що б конкретно я зробив? Не знаю навіть. Але я пішов би прогулявся в цілому і подивився, яка у нас обстановочка. А я не взяв СМГ-ху, прикинь, я її купив і не взяв. <laughs> Ну, буває. Так, давай. Бемц. Все, СМГшечку взяли і погнали. Бо я бачив там реально конкретний танк, і його я би взяв реально. В тому сенсі, що поламав би. Там, правда, знов купа бабла валяється. Ех, така халява пропадає. Але тут стоїть конкретний ось до танчик, якого можна отако ось дорозвалювати. Ого, ого, та чекай, легше. <laughs> З нього, мабуть, реально багато бабла повинно впасти, якщо в нього так багато хп. Ну, цілих 500, ти прикинь. Давай ще трошки, бемц, let's go. Заодно оцього кента можна винести. Він тут трошки мені не подобається. Все, бем. До речі, диви, в чому прикол, вони також на тебе не нападають, поки ти не нападаєш на них. Оце достатньо таки, в принципі, то круто і прикольно. Але не сказати, в принципі, що бабла з нього впало багато. Да, окей. А наверху в нас що, є щось? Там кен, диви. <laughs> Його танк розвалив. Обалдеть. Прикол. Обалдеть. У нього куль багато, ти прикинь. Оп. Але, в принципі, розвалили, і то добре. Так, я по цього кента трошечки розвалив би. Оп. А він бабло залутав, ти прикинь, який жук. Але пригаєш ти чи ні, тобі все одно халепа, друже. <laughs> Ой-ой, на мене зразу танків скільки загрилось, ти прикинь. <laughs> Два танки, солдат прийшов, обалдеть. Прикол. Ладно. Проте у мене тут також лежить купа бабок, що в принципі мене не може не радувати, так що підбираємо то все. І в мене вже є 2400, поняв? А це значить що? Ми отако підбираємо купу матеріалів, оцих, яких уже тут назбиралось. Я так розумію, що коли вони тут уже, типу, заповнюють всю цю, ну, квадратик оцей, то вони більше не виробляються, тому за цим треба слідкувати. В принципі, то я підкачав би ще отаку рейд, щоб воно все швидко робилося. Прям дуже багато я сюди бабок вкинув насправді то. Отако давай, щоб було 25. Опа, нормально. І тепер можна докупити ще нубасів конкретно, щоб ще більше матеріалів було. Ану, бемц. І за 1000 навіть ще отако. О, тепер можна оце все скомпілювати отако і отримати якогось кента, типу, з якоюсь. А, це дробовик. Обалдеть. А по скільки ж ця штука дає? 100 матеріалів зразу. <laughs> Непогано. Це прям вообще нормально. Але в мене тут знову приїхав танк. Де моя СМГшка? Я поняв тебе. В принципі, time to kill. Ой-ой-ой. Да, диви, в оцього танка, який до тебе приїжджає, 240 хп. Ну, принаймні поки що в мене так. В остальних по 500. І це обалдеть як багацько. А ще я помітив, що ця СМГшка часто густо багається, як не повністю урон весь проходить. Якийсь мем. Ну, ладно. В принципі, то я нечайно прокачав кента. Що ж поробиш? А це воно там кент бігає, прикинь. В формі солдатика так. А ну, пішли красти його <laughs> доляри. <laughs> Let's go. Отако. Все забираємо. Сюди. Сюди лут, сюди халява, диви, скільки тут. Йой. <laughs> Обалдеть. А ти собі втикай там, нічого страшного, нічого не відбулось, в принципі. Хвилі в тебе не було, воно, бачив, ото, ладно, прийшов один кент, я тебе обманув. Прийшов один кент з хвилі, і все, що осталось, то той доляр, який нещасний такий лежить. <laughs> Обалденно, в принципі, то. Що в мене далі? В мене далі 80 тисяч коштує gun. Ну, це, ти знаєш, блін, немало. Сума така, я б сказав, конкретна. Але в мене є поки що 3,5 тисячі. Я би, насправді, то от у того прокачував би. А R 3,5 тисячі. Бемц. Ось до тобі. Сніпер 12 тисяч. Ой-ой-ой. А ну давай оцього кента ще підкачаємо. Можемо нашим кентам розвалити. Головне, самому не померти. Ой-ой-ой. Помер. <laughs> Я помер просто від ботів, капець. Беремо СМГшку тоді. І, в принципі, отако. Помагаємо. Перестаньте! А скільки ж вас там стоїть? Обалдеть, я думав, там стоїть один, а там їх реально штуки 3 чи 4. <laughs> Приколи. Ні, мене тупо збривають зразу, як тільки я починаю стріляти. Йой, що за халепа? А ну давайте, виносьте останнього. Я якось і не подужав їх, вони зразу на мене всі агряться і тупо виносять, ти прикинь. Так, нечесно. Так, в принципі, як ти бачиш, у нас тут зафармилась ще одна хвиля, бабла просто море. У мене вже є 8,8 тисяч, це просто жесть. <laughs> Нормально, так почекав, постояв. Тому, в принципі, оце все підбираємо, отако. Оп, і отут отако акуратно, щоб не прокачати. О, все, let's go. Що по матеріальчикам? Матеріальчиків у нас тут теж хватає. Хо-хо-хо, 7 тисяч сюди. Бемц. І ще буде купа і море бабла, да? Да. Тому, в принципі, можна буде витратити грошики на прокачку нубасів, напевно. Проте не знаю, що у нас тут по мультиплаю. По мультиплаю є, до речі, у нас 12 вінів. Можемо зробити тепер 1 і 3.
Да. Тепер я, получається, отримую не по 30 доларів, як у мене є ось до по рейту. Точніше, чекай, я мав би отримувати 25, але замість цього отримую 32. 7 баксів халяви сюди. Тому, в принципі, у мене, як бачиш, тут дефаються, кстати, нормально вообще. <laughs> Мене задефали хвилю. Без мене. Причому на easy. Прикольно. Але, в принципі, далі, друзі, будемо прокачуватися в наступних серіях, тому що цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково тиць вподобайден, тиць на підписку. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож, всім файного настрою і всім па-па.